Вибух на автозаправці у Вінниці. Постраждав працівник А З С. У нього обпечена половина тіла. Нині чоловік у обласній лікарні. Медики оцінюють його стан як стабільно важкий. Прогриміло в перші дня. На заправку саме в'їхала цистерна з паливом. Газ почали перекачувати в сховище. Саме тоді в підземних ємностях сталося займання. Десятиметрові стовпи вогню було видно за кілька кілометрів. Вісім пожежних розрахунків збивали полум'я впродовж години. Рятувальники кажуть, пощастило, що зовсім поряд річка. Звідти й брали воду. Вогонь знищив майже всю територію заправки, вціліла лише цистерна з паливом. Її весь час поливали водою, щоб не вибухнула.
Складність пожежі полягає в тому, що поряд із газовою колонкою знаходиться автомобіль, цистерна, в якій знаходиться ще тридцять тонн газу. Попередньо причина пожежі і послідуючих вибухів – це порушення технологічного процесу при перекачці газу із цистерни в ємності на газовій заправці.
Таке кримінальне правопорушення карається від штрафу до двохсот неоподаткованих мінімумів або до обмеженням волі строком до трьох років. Говорити про умисний злочин, умисний підпал немає жодних підстав.